Так, покажу вам будову гідроциліндра на 50 тонн однопоточний, також дам рекомендації по ньому. Значить, так вони виглядають у нас в розібраному стані. Маємо гільзу, також дві гайки, потім у нас йде шток і направляюча гайка. Значить, по порядку йдемо. Направляюча гайка нам служить для того, щоб направляє самий шток і також стримує вихід по штоку. Шток у нас де 20 см максимально виходить. Потім у нас поршень у нас збільшений, два ущільнення, плюс направляюча стрічка. По гільзі у нас є отвір, який тримає сама пружина, тому що у нас повернення відбувається за рахунок пружини, і також манометр, кріплення манометра. Так що основні рекомендації, коли ви вже ставите на раму, обов'язково гайку нашу закручуєте на повну різьбу і після того приступаєте до тиску. Також, хто вже працює або плануєте вже працювати, не рекомендую випускати на максимум самий шток, тому що коли ви будете випускати на максимум, будете впиратися в гайку і може пошкодити гайку і потягнути за собою пружину. Так що обов'язково, якщо вже працюєте, дотримуйтесь цих рекомендацій, щоб не було у вас проблем з даним гідроциліндром, тому що у нас тут повернення відбувається пружини і може наробити проблем для вас.